Привіт, мої улюблені земляни! Я хотів би подякувати комусь з вас за перший донат саме на мою монобанку для підтримки каналу. Мої відео принесли мені перші 100 гривень. За них я купив смачну каву та круасан. Це дрібниця, але надзвичайно приємна та мотивуюча. І коли я їв цей смачнючий круасан,
I ate the croissant.
то подумав, а що будуть їсти люди, які полетять на Марс? Так, я знаю, що багато хто з вас в коментарях в Ютубі та Тіктоці є противником колонізації Марсу. Та які б не були подальші дії людства по дослідженню космосу, колонізація або хоча б тимчасово пілотовані місії тривалістю близько 5 років на червону планету – це цілком ймовірні події, навіть не в такому далекому майбутньому. І поміж інших величезних знаків питання, що стосуються комфортного життя та фізичного і психічного здоров'я астронавтів на Марсі, це харчування. Усі ми розуміємо, що м'яса вони точно їсти не будуть, а якщо і будуть, то дуже-дуже рідко. Отож овочі. Багато, багато овочів. Але є кілька але. Червона планета безплідна, суха і постійно бомбардується радіацією. Ґрунт містить токсичні хімікати, а тонка атмосфера бідна на азот. Отож, з вами знову я, Космічний Рейнджер, а значить сьогодні ми знову поговоримо про те, що треба знати для того, щоб стати справжнім марсіанським фермером. Став лайк під цим відео, підписуйся на канал, полетіли!
Let's go!
Отож, почнімо з поширених питань, які виникають в звичайних космічних рейнджерів, таких як ми з вами. Чи будемо ми використовувати марсіанський ґрунт для того, щоб вирощувати овочі? Чи використовуватимемо гідропоніку? Гідропоніка – це процес вирощування рослин, використовуючи воду без використання ґрунту, напряму збагачуючи воду корисними речовинами. Скоріше за все, гідропоніка буде першим кроком в марсіанському фермерстві, доки марсіанський реголіт буде готуватись стати більш родючим і здатним до вирощування в ньому хоч чогось їстівного. І я кажу саме реголіт, тому що марсіанський реголіт важко назвати ґрунтом. Ґрунт – це те, що містить в собі багато видів поживних речовин, рештки рослин, мікроорганізмів і усього того, що ми звикли бачити в нашому чорноземі, разом з усім навколишнім контекстом, у вигляді коріння рослин та усіляких підземних тварин і так далі, і так далі. Ось це те, що називається ґрунтом. А марсіанський реголіт – це те, що не має усіх цих складових. І ось поки марсіанський реголіт буде в процесі перетворення в марсіанський ґрунт, гідропоніка буде годувати колоністів. Ну а коли марсіанський ґрунт буде готовий, системи вирощування овочів за допомогою гідропоніки будуть слугувати таким собі планом Б на випадок проблем з ґрунтом.
Вирощування рослин у марсіанському ґрунті дозволить урізноманітнити меню учасників марсіанських місій, тому що рано чи пізно вони втомляться їсти шпинат та базилік, тому що вони не моряки папаї. А також дозволить створити міні-екосистеми, що також впливатимуть на психологічний стан астронавтів. Якщо ми будемо вирощувати рослини в марсіанському ґрунті, яке добриво ми будемо використовувати? Знаю, дехто з вас, можливо, відразу згадав сцену з фільму «Марсіанин», де герой Мета Деймона використовував як добриво людський кал, що, звісно ж, жахливо. Проте, чого не зробиш, щоб не померти з голоду на холодній мертвій червоній планеті. І ми справді можемо використовувати такі біодобрива, але є нюанс. Термінові новини. Людський кал токсичний. І так, існують системи, які стерилізують кал, і його потім можна справді використовувати як біологічне добриво, і це складний процес очистки фекалій від різних хвороб та мікробів, які присутні в нашому з вами калі, і які, звісно ж, потім можуть потрапити в рослини, які були вирощені на цих добривах. Тому так, сцену з «Марсіанина» дійсно можна відтворити, проте потрібно бути дуже і дуже обережним. Але, як на мене, замість того, щоб використовувати власні фекалії в їжу, можна використати інший спосіб удобрення рослин. Можна взяти азот чи фосфор, які є в атмосфері та реголіті Марсу, і через певні хімічні реакції з цих елементів також можна зробити добриво для рослин. Плюси цього методу в тому, що не потрібно перейматися за стерилізацію та хвороби, які можуть переносити фекалії в продукти харчування. І ще один величезний плюс в тому, що нам не потрібно брати добрива з собою з землі, що збільшить місце для інших корисних речей. Наприклад, PS-ку можна взяти для команди, цілий старшип PlayStation і всяких корисних штук. Ну і це просто наприклад. Чи ще щось прикольне. Та будь-що краще, ніж наповнити цілий старшип лайном. Погодьтесь. Наступне питання мене цікавить максимально. Які саме рослини будуть вирощувати на Марсі? І це питання цікавить справді багатьох людей, які так чи інакше пов'язані з дослідженням космосу. Адже існує неймовірна кількість рослин, які можна вирощувати, але доведеться обирати. Як ви думаєте, яку рослину називали найчастіше, коли у опитуваних запитували, без якої рослини ви не могли б вижити на Марсі? Поставте зараз це відео на паузу і напишіть, як думаєте, що найчастіше відповідали астронавти. А також напишіть, без якої рослини не могли б вижити ви на червоній планеті. Мені справді цікаво почути ваші версії, тому що справжня відповідь, відповідь астронавтів мене справді здивувала. Отож, більшість опитуваних вказала на каву як те, без чого не зможуть вижити на червоній планеті. І якщо подумати, то я з ними згоден. Я б міг би замінити картоплю на рис або рис на вівсянку, але замінити ранкову каву, напевно, нереально.
Також, якщо говорити про рослини, то нам потрібно буде вирощувати їх для добування медичних препаратів, олії, одягу і так далі. Якщо говорити саме про рослини, які ми будемо вживати в їжу, то тут треба порахувати кількість поживних речовин, калорій, яку дає той чи інший вид, чи звикли їсти це ваші співмешканці. Наприклад, якщо ви звикли їсти картоплю, а не кіноа, то вам буде складно щось приготувати, особливо якщо ви щойно дізнались, що таке кіноа і що це щось їстівне. Також не можна забувати про алергії та різноманітність видів рослин, тому що якщо у когось алергія на картоплю, а ви взяли тільки картоплю, то ця людина просто помре з голоду або наїсться картоплі і помре від алергічної реакції. Ну і, звісно, є така штука, яка називається menu fatigue, що означає втома від їжі. Це коли людина їсть одну і ту ж страву з дня у день, і з часом вона просто перестає їсти. Вона просто психологічно не вивозить цього повторення. Коротше, різноманітність важлива. Беремо багато різних видів всього. Ще одне важливе питання – як рослини отримуватимуть воду, оксиген та енергію на Марсі. Вода – це, очевидно, необхідна штука, і знову ж таки, набивати кілька старшипів лише водою – це абсурд. Тому, скоріше за все, ми матимемо запаси води лише на саму подорож та, можливо, на перших етапах створення колонії. Далі нам доведеться шукати воду у вічній мерзлоті та на полюсах Марсу. І, звісно ж, не увесь лід, що знаходиться на полюсах Марсу, це вода. Деякий відсоток з нього – це замерзлий вуглекислий газ, тому потрібно буде фільтрувати, що саме ми видобуваємо. Щодо оксигену, його можна видобувати кількома різними способами. Навіть рослини, як ви знаєте, можуть виробляти необхідний нам оксиген. Щоправда, звісно ж, для цього їх потрібно ще виростити. Також є хімічні реакції, за допомогою яких можна видобути такий цінний для нас кисень. Особисто мені подобається така штука, яка зветься Моксі. Це така золотиста коробка, яка перетворює вуглекислий газ на оксиген. За годину вона здатна виробити близько 6 грамів оксигену, принаймні станом на зараз. Це приблизно стільки ж, скільки виділяє невеличке деревце, і такої кількості достатньо для життя хіба що пса-патрона. Для функціонування людини ж потрібно близько 20 грамів оксигену на годину, тому, скоріше за все, в марсіанських укриттях буде функціонувати відразу кілька таких коробок. Або, можливо, Моксі просто збільшать у розмірах. І якою б не була великою за масою та розмірами ця золота коробка, колоністам на Марсі необхідно буде неймовірно багато оксигену для підтримки життєдіяльності. Тому брати з собою кисень з Землі не варіант. За найскромнішими підрахунками, ефективність Моксі на даному етапі порівняно з варіантом брати оксиген з собою з Землі 200 тисяч до одного. І це стосується майже будь-яких ресурсів. Людство повинно навчитися максимально використовувати ресурси, які знаходяться на тій чи іншій планеті чи супутнику, замість того, щоб брати їх з собою з Землі. Це все одно, що тягнути з собою в ліс 4 мішка дров, замість того, щоб піти в легку та пошукати сухих палок для багаття серед гілок дерев.
Перед тим, як продовжити, постав лайк цьому відео та підпишись на канал. Та напиши будь-який коментар з 5 слів. Це справді допомагає просувати відео на Ютубі. Молодому каналу потрібні перегляди, тому якщо тобі подобається те, що я роблю, виконай ці прості дії, це займе всього декілька секунд. Дякую. Продовжуємо. Також покращити шанси на вирощування рослин в інопланетних умовах можуть наші улюблені генетичні модифікації. Вчені вже давно танцюють навколо ідеї вирощування рослин в марсіанському реголіті, і в них на шляху постійно купа проблем, оскільки вирощування рослин на мертвій планеті завдання, м'яко кажучи, нелегке. Фільм «Марсіанин» розповідає нам про позитивного парубка, якого звати Марк Уотні, що вирощував картоплю в умовах нелегкої долі перебування на червоній планеті. Але нове дослідження, представлене на 54-й місячній планетарній науковій конференції, свідчить про те, що майбутні марсіанські ботаніки, такі як Марк Уотні, можуть мати кращий варіант – вирощування рису.
Welcome to the rice fields, motherfucker!
Цитуючи команду вчених, рис може рости та виживати в марсіанському реголіті з проблемами, які можна подолати за допомогою контролю генів, пов'язаних зі стресом. І одним з найбільших стресів для рослин на Марсі є наявність високої концентрації у марсіанському реголіті перхлоратів, які схожі на звичайну кухонну сіль, але значно токсичніші для рослин. Команда змогла змоделювати марсіанський реголіт, використовуючи суміш з великою кількістю базальту, видобутого в пустелі Мохаве, який називається Mojave Mars Simulant або ММС. Він був розроблений вченими з НАСА та лабораторії реактивного руху як імітація того, у чому доведеться вирощувати рослини на Марсі. Вчені взяли три сорти рису, два генетично модифіковані для того, аби краще переносити стрес та несприятливі природні умови, й один отриманий традиційними методами. Кожен із них вирощувався в ММС у звичайному ґрунті для рослин, а також у їх суміші. Дослідження показали, що генетично модифікований рис, на відміну від незміненого, може рости у суміші, що імітує марсіанський реголіт. Щоправда, при цьому стеблини у нього невисокі, а врожайність надзвичайно низька. Проте дослідники впевнені, що генетично модифікований рис все ж зможе прогодувати марсіанських поселенців. Вони встановили, що заміна всього чверті марсіанського реголіту на земну суміш призвела до значного покращення результату врожайності. Надалі вчені хочуть продовжити експериментувати з генетично зміненим рисом. Вони спробують виростити в умовах, що значно більше схожі на марсіанські інші генетично модифіковані сорти. Для цього вони використають суміш, яка називається Mars Global Simulant. Вчені вже встановили, що граничною концентрацією перхлоратів, при перевищенні якої не росте нічого, навіть генетично змінений рис, є 3%. А ось при 1% мутанти цілком можуть рости та давати врожай.
Тепер вчені хочуть дізнатися, яка частина перхлоратів при цьому потрапляє до самої рослини, адже для людей вони також шкідливі. Крім того, дослідники планують помістити рослини до закритої камери, яка імітує освітлення та температуру на червоній планеті. Тому, мої любі космічні рейнджери, можливо, вже через декілька років ми будемо з вами їсти вегетаріанські суші на червоній планеті та дивитись на синій захід сонця. А поки ми мріємо про все це, давайте не забувати, що зараз основне завдання топових жителів Землі, тобто нас, українців, це знищити усю кляту мокшкву, яка загарбала наші території, та перемогти. Зараз ми з командою збираємо на бус для логістів. Це важливий збір, тому буду вдячний за кожну гривню. Долучайтесь, інфа в описі. Також, якщо хочете підтримати і мій канал, посилання на монобанку та BuyMeACoffee також в описі під цим відео. Ваші донати розвивають цей канал, оскільки він поки що тримається лише на моєму ентузіазмі та першому донату в 100 гривень. Я ще раз дякую за нього. Це було дуже приємно. Все, бажаю вам гарного циклу обльоту Землі навколо Сонця. З вами був Космічний Рейнджер. Їжте генетично модифікований рис та пийте цикорій. До нових зустрічей. Бувайте!